Вправа шістсот двадцять вісім. Виміряй відрізки CD і K L, малюнок шістнадцять крапка шість. Побудуй відрізок. І є три відрізки, які необхідно побудувати. Давайте крок за кроком виконувати спочатку те, що сказано в першій частині. Виміряй відрізок CD і K L. Ну, давайте будемо вимірювати, яка їхня довжина. Беремо лінійку і тоді вимірюємо довжину відрізка CD. Так. Отже, міряємо раз сантиметр, два, три, чотири, п'ять сантиметрів, ну і один міліметр. Записуємо, що довжина відрізка CD дорівнює п'ять сантиметрів один міліметр. Є. Тепер треба виміряти довжину відрізка K L. Беремо лінійку і вимірюємо тепер довжину відрізка K L. Отже, раз сантиметр, два сантиметри, три сантиметри і чотири міліметри. Записуємо тоді, що K L дорівнює три сантиметри чотири міліметри. Є. Ну і переходимо тепер, власне, до першого завдання. Побудувати треба відрізок А Б, якщо А Б дорівнює С Д. Записуємо тоді перше. А Б має дорівнювати С Д. Ну і тоді він має дорівнювати, якщо я перенесу, так як С Д у нас п'ять сантиметрів один міліметр, то і А Б має дорівнювати п'ять сантиметрів один міліметр. Ну що ж, беремо лінійку. Я буду ці відрізки будувати горизонтально, хоч це не обов'язково. Так, ну давайте, наприклад, з цієї точки. Беру тоді, вибираю точку на початку. Ну і тепер на відстані п'ять сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять сантиметрів і один міліметр. Ставлю також точку. Тепер з'єднуємо їх відрізком. Отже, з'єднуємо. Є. І підписуємо, що це у нас відрізок тоді А Б. Є. Так, переходимо до другого завдання. Отже, треба побудувати відрізок M N, довжина якого менша за довжину відрізка K L. Записуємо тоді два. Отже, M N має бути менше K L. Ну що ж, так як M N у нас має бути менше K L, а K L три сантиметри чотири міліметри, то можемо взяти, наприклад, що M N дорівнює, ну, наприклад, три сантиметри. Знову беремо лінійку і давайте будемо будувати. Отже, десь тут ставимо одну крапку. Тепер через три сантиметри ставимо іншу крапку. Раз, два, три. І з'єднуємо їх відрізком. Лінією з'єднуємо їх. Так, добре. І підписуємо тоді, що це у нас буде M N. Відрізок M N. Є. Переходимо до третього завдання. Треба побудую відрізок E F такий, що E F більше, ніж K L, і E F менше, ніж C D. Записуємо третє. І пишемо, що E F має бути більше K L і E F має бути менше C D. Ну що ж, давайте міркувати, яка має бути, має бути довжина. Тобто це має бути відрізок між довжиною відрізка C D і довжиною відрізка K L. Наприклад, це може бути просто чотири сантиметри. чотири сантиметри у нас менше п'ять сантиметрів один міліметр, і чотири сантиметри у нас більше, ніж три сантиметри чотири міліметри. Записуємо тоді, що відрізок E F, E F я візьму, побудую довжиною чотири сантиметри. І він буде задовольняти цим умовам. Беремо лінійку. Так. І давайте десь тут будемо будувати. Перша точка. І на відстані чотирьох сантиметрів буде друга. Раз, два, три, чотири. Так. Зараз з'єднуємо лінією. Є. І підписуємо, що це у нас буде відрізок Е Ф. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.